Для нас цей день не особливий. Він не змінив нас. Ми залишились такими, якими були, навіть після всього, що пройшли. Змінився світ навколо нас, змінились люди, змінилося ставлення до нас. Але не ми. Наша війна триває 9 років. 24 лютого 2022, як і сотні днів до цього, ми продовжили виконувати наше головне завдання – захищати Україну. Завдання не змінилось, тому ми продовжуємо воювати. Тоді ми були готові померти за Україну, готові і зараз. Для нас змінилося лише одне – ми ще більше прагнемо помсти. Ми не зупинились, не опустили руки, тому що не можемо собі цього дозволити. Якщо ти втомився, якщо тобі страшно, ставай до наших лав. Ми навчимо тебе забувати про втому, навчимо бути сильним, навчимо не боятись смерті і по-справжньому цінувати життя. Це були ще 365 днів безперервного бою, ще один рік надлюдських випробувань. Як і раніше, ми в авангарді боротьби за Україну. І будемо служити їй стільки, скільки потрібно.